З роками Міжнародний жіночий день набуває все більшого значення та важливості, визначаючи роль та внесок жінок у сучасному світі, підкреслюючи їхню незамінність та силу. І сьогодні благодійний фонд ТАПС за підтримки національного виробника макаронів "La Pasta" вкотре об'єднують зусилля та виступають ініціаторами нового проекту, спрямованого на підтримку жінкам, які гостро потребують психологічної допомоги.
Ми відкриваємо кімнату психологічної підтримки та розвантаження для жінок, які втратили рідних під час війни в Україні. Дякуємо нашому партнеру, торгівельній марці "La Pasta", за підтримку у створенні простору. Жінки будуть почувати себе захищено та їм буде надаватися уся необхідна психологічна допомога.
Отже, спільна ініціатива вітчизняних виробників та благодійних організацій є гарним прикладом згуртованості та взаємопідтримки, яка стає особливо актуальною та цінною в непростий час. І важливо пам'ятати про те, що турбота – це не лише слова, а й конкретні дії, особливо в нинішніх реаліях.